Старосалтівська громада, селище Старий Салтів. Повертаємось ми з Кирилівки. От про цю дорогу я казав. Польова дорога і транспорт не ходить. Люди не можуть нічим добратися до Харкова, до районного центру, до громади своєї, да, до Старого Салтова. Але зараз поговоримо про Старий Салтів. Проблем дуже багато. Проблема перша, це сама основна проблема, це комунікація. Відсутність комунікації керівництва громади з людьми. Її просто немає. По крайній мірі, так ми відчули це, коли спілкувалися з людьми і з самим безпосередньо керівництвом. Тому наше завдання поновити цю комунікацію. Прийшли з людьми разом, погодились і прийшли до висновку, що керівництво громади має кожен свій крок висвітлювати, вести свою роботу публічно, щоб люди розуміли, що він працює, що всі питання, які турбують людей, взяти в роботу і конкретні терміни і сроки, якщо це не залежить від громади. Наприклад, газ. Газ, зруйновано газопровід. Люди не знають, коли буде він відновлено. Ну, звичайно, що це неможливо одразу відновити. Є об'єктивні причини, але голова громади має повідомити людям, в якій він комунікації з керівництвом облгазу. Він має повідомляти, про що вони спілкувалися і коли, на якому етапі йдуть роботи, коли будуть завершені. І саме головне, чи встигнуть до зими відновити. Якщо не встигнуть відновити до зими, то чим опалювати, звичайно, приміщення, це дрова. Яким чином він веде комунікацію з вищестоящим керівництвом по дровах? Чи будуть люди забезпечені дровами на зиму, взимку? Тому що минулої зими не своєчасно подали списки, як повідомляють, да, і тому дали менше дров. Вирішили, що потрібно терміново зараз вже подавати списки по прізвищах людей, по кількості заявок і тримати, звичайно, на контролі. Особливо це незахищені верстви населення. Щодо незахищених верств населення, є проблема, я чесно не знаю зараз відповіді на це питання, але буду розбиратись. Незахищені верстви населення. Це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, пенсіонери. От, а люди, які втратили житло. Це на сьогодні статус мають незахищених верств населення. До чого це люди запитують? Тому що багато приїжджають або благодійників, або є якісь державні програми, які розповсюджуються на незахищені верстви населення. І ось люди, які ще вчора були, мали житло і не мали таких проблем, сьогодні втратили його, і тому, ну, дійсно це і є та категорія малозахищених верств, могли б отримати допомогу. Тобто з цим питанням будемо розбиратися.
Далі, що в нас ще? Багатоповерхівки, відновлення багатоповерхівок. Звернувся до заступника голови обласної військової адміністрації з питанням. Люди теж не розуміють, бачать, що йде якась робота по деяких 17 багатоповерхівок, але не розуміють, будуть інші багатоповерхівки ремонтувати чи не будуть. Тому керівництво громади теж от тут на зустрічі повідомляє, що на всі будинки робиться проєктно-кошторисна документація, а на деякі вже зробили і навіть йдуть відновлені роботи, але люди цього не знають і не розуміють. Да? Тому це якраз питання комунікації. Звернувся до заступника, як я вже сказав, щоб була якась інформація по термінах, що, коли, за чим буде йти. Далі, по штатній чисельності. Ну, є проблема дійсно в громаді, це недостатня кількість працівників. Тобто на 40% лише тільки заповнено, а це, звичайно, достатньо, коли стільки проблем в громаді. Тому порадили також звернутися в центр зайнятості голові громади. Ну і, звичайно, щоб голова, місцевий керівник переймався, ну, вів якусь роботу, залучав працівників, бо дійсно до парадоксу доходить, коли працюємо в Харкові, люди підходять і просять допоможіть знайти роботу, да, а тут є робота, а немає кому працювати. Тому така проблема, яку треба вирішувати. Що ще у вас?
Немає списків військовослужбовців.
По соціальному захисту сімей військовослужбовців. Це пріоритетне питання, одне з самих пріоритетних питань – працювати з сім'ями військовослужбовців, соцзахисту, працювати з сім'ями військовослужбовців. Приходили на зустріч члени сімей військовослужбовців, казали, що жодного разу ніхто з громади не приїжджав, з соцзахисту не приїжджав. Тому я вважаю, що поради дали нормальні і мають працювати, керівництво громади має запрацювати, має бути в постійній комунікації щоденні з представниками ТЦК, відновлювати, поновлювати списки, бо в громади списки не повні. І є програми підтримки сімей військовослужбовців, і, до речі, яку треба, я бачу, що розширювати, але вони діють. Громада, військова адміністрація прийняла рішення в межах нормативно-правових документів, каже, що там неможливо розширити, але все ж таки треба проінформувати людей, на базі яких документів вони приймали рішення, що дітей там поздоровляти там тільки на Новий рік, а чому до 1 вересня не можна також зробити подарунки за рахунок цієї програми дітям військовослужбовців і так далі. Тобто багато-багато проблем. Я кажу, що треба, ну, дійсно майже свій кожен крок висвітлювати, щоб відновити цю Довіру, та, і щоб, ну, якщо ти навіть працюєш, ну, дуже воно, ну, а навіть обідно, да, що всі працюють, а люди думають, що керівник нічим не займається. Або дійсно, якщо не займається нічим, да, то треба піднімати питання і доводити вищестоящому керівництву. А що ще в нас там було?
Планшети, ноутбуки.
Планшети, да, і от це проблема взагалі вже не перший раз. У нас була в Ізюмі така проблема, коли не всі діти отримали планшети від благодійної організації, да, від міжнародної організації. Тут так само. Люди кажуть, що прямо просто звинуватили керівництво громади, що вони вкрали планшети. Але це я розумію, що це не так, тому що, ну, я точно знаю, розбиралися, що це не керівництво громади видавало планшети або купляла, придбала. Питання було в тому, що міжнародна організація ЮНІСЕФ саме на ту дату зібрала списки дітей, які проживали саме в сільській місцевості на ту дату, і забезпечувала гаджетами, там, ну, ноутбуками та або планшетами, в залежності від віку. І, скоріш за все, за всього, що недостатня знов комунікація була, і люди думають, що, ну, або так дійсно було, що на ту дату зібрали потреби, видали ноутбук, якісь діти повернулися після цієї дати, і вони вже не потрапили в ті списки. Але претензії має голова громади, але якби він комунікував цю інформацію, да, і висвітлив, що була от така вимога, хто от на цей час, то до нього і не було б ніяких претензій. Тобто, кажу ще раз, комунікація вирішує, ну, майже все. Нічого не забув. Що забув зараз сказати, точно воно записано все в і відеозверненнях, які відправляли вже до керівників. Хочеться дійсно і допомогти, і налагодити співпрацю з керівництвом між людьми. І, до речі, теж гарну таку ініціативу проявили. Це було в Ізюмському районі, Балаклійській громаді. Тоді там погана була комунікація зі старостинським головою і від людей. Так само ми зробили в Старому Салтові, дійшли згоди з людьми, попросили людей дати одну, ну, щоб вони делегували від себе якусь активну людину, да, яка б могла в будь-який день, будь-яку годину дня чи ночі набрати по проблемі голову громади, звернутися до нього від імені людей. Таку людину вибрали, телефонами обміняли. Ми приїхали в наступний старостинський округ Старосалтівської громади. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!